Вчимося читати. Щоб навчитися читати, треба знати букви. Якщо ти вже знаєш букви, спробуй складати їх в склади. Давай спробуємо зробити це разом. Б, А. Читається ба. Б, О. Читається бо. Б, У. Читається бу. Б, І. Читається бі. Б, Е. Читається бе. Б, Е. Читається бе. Б, А. Ба. Ба. Баба. Б, О. Бо. Б, И. Би. Боби. В, А. Ва. В, О. Во. В, У. Ву. В, І. Ві. В, Е. Ви. В, Е. Ве. В, О. Во. Вк. Вовк. В, У. Ву. Са. Вуса. Г, А. Га. Г, О. Го. Г, У. Гу. Г, І. Гі. Г, Е. Ге. Г, Е. Ге. Г, О. Го. Ра. Гора. Г, У. Гу. Си.
Г, А, Га. Г, О, Го. Г, У, Гу. Г, І, Гі. Г, Е, Ге. Г, Е, Ге. Г, А, Га, Ва. Гава. Г, Е, Ге, Дз. Гедзь. Д, А, Да. Д, О, До. Д, У, Ду. Д, І, Ді. Д, И, Ди. Д, Е, Де. Д, У, Ду, Б, Дуб. Д, О, До, Щ, Дощ. Далі ми продовжимо з іншими буквами, і скоро ти зможеш навчитися читати такі слова: ескаватор, бібліотека, конструктор. До нових зустрічей!